Часи змінюються, проблеми залишаються. Яскравий цьому приклад – дитячий садок «Берізка» по вулиці Леніна. У голови батьківського комітету Олександра до садочка ходить молодший син Антон. Середній Тимофій у цьому році став його випускником. Тож стежка до «Берізки» знайома Олександру як нікому іншому, але інколи вона нагадує річку.
Коли йдуть дощі, будувалися ці будинки навколо, їх підсипали, піднімали вгору, і садочок вийшов як би в ямі, як ставок. Всі дощові води стікають сюди. І щоб зайти в садик, тут хоч паромну переправу роби або лодочника ставлять, щоб дітей завозити на територію садочка.
Слова батька підтверджує і працівник садочка. Каже, через постійні дощові води не можуть ні квітів виростити, ні прикрасити територію, ні навіть пройти.
В цьому році дуже затопило. Ну, на цей центральний вихід вийти неможливо було. Тому відкривали запасні один і другий запасний вихід, і всі виходили туди.
Цьогорічні знамениті тротуарні роботи поступово наближаються і до «Берізки». І батьки, й адміністрація з нетерпінням на них чекають. Проте побоюються, що проблеми із застоєм води плитка не вирішить. Центральна стежка до садочка клалася років зо три тому. Зараз вона тріщить по швах, а в городах, які розкинулися по обидві її сторони, скоро закумкають жаби. Тож без створення спеціального водовідведення не обійтися.
Щоб цієї ситуації всієї збіжати, просто-напросто тут треба зробити дренажну систему.
Якщо воду можна перебрести у гумових чоботях, то з іншою проблемою набагато складніше і небезпечніше. Уже кілька років стовпи електромереж на території садочка світять ребрами. Батьки зверталися до владних структур кілька разів, але проблему і досі не викорінено.
Тут ще стовпи аварійні стояли на площадках. І від стовпа відколовся такий шматок бетона, впав мені на руку, розсік футболку. Тоді я поїхав до Цілуйка, показав всю ситуацію, кажу, дивіться, не дай Бог посеред голови і дитина загине. В общем, це питання вирішили. А що стосується цих ось стовпів, що по ним іде електроенергія в даний момент, ну, там воно що-то затормозилося, я навіть не знаю чому і як, тому що піднімався вопрос усіх стовпів замінити.
Востаннє Олександр переступав поріг міського голови з цього приводу майже 2 місяці тому. З тих пір мало що змінилося. Днями поряд з двома аварійними стовпами поставили нові, але їх ще не під'єднали, а старі не прибрали. На одному ігровому майданчику також стоїть стовп і давно вже не виконує своїх прямих функцій. Мабуть, чекає, поки із нього посипеться бетон. Сподіваємося, до цього справа не дійде, а сезон дощів і вітрів у Берізці почнеться з новими стовпами і надійним водовідведенням. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».